Тим часом своїх давніх союзників росіяни стрімко втрачають після того, як Кремль ніяк не допоміг Ірану, між Москвою і Тегераном відносини відчутно похолоднішали.
Ну а на тлі загострення відносин з Баку Москва розширює військову присутність у Вірменії. Особовий склад набирають серед росіян, які проходять службу у тимчасово окупованому Криму, Ростовській і Волгоградській областях Росії. Шукають добровольців і у Північній Осетії та Адигеї, кажуть у ГУР.
Розпалюючи міжетнічний конфлікт і нарощуючи на Кавказі свою військову присутність, Кремль прагне дестабілізувати ситуацію. Більше про це та про російсько-азербайджанський конфлікт Олена Гончаренко.
Російські силовики жорстоко затримують десятки азербайджанців і проводять рейди проти діаспори. В Азербайджані пакують агентів Еф Ес Бе. Російські пропагандисти здійснюють ксенофобську істерику, закликають до ракетних ударів по Баку і натякають кордон Україн спільний.
При всій повазі до Азербайджану, якщо Росія на секунду підніме брову, тоді ситуація може змінитися, враховуючи триста кілометрів кордону. Хочете воювати?
На азербайджанському телебаченні прямо звинувачують Москву в імперіалізмі.
У царські чи радянські часи росіяни були панівною расою, а інші – азербайджанці, узбеки, казахи, киргизи, туркмени та інші народи – людьми другого сорту. Хоча цих імперій більше немає, менталітет залишився.
До чого призведе небачений досі конфлікт між Москвою і Баку, і як Росія втрачає вплив на Південному Кавказі? Ці бурхливі події почалися минулого тижня. Російські силовики влаштували масову облаву. Затримали півсотні уродженців Азербайджану нібито за нерозкритою кримінальною справою двадцятирічної давнини. Двох з них забили до смерті.
Деякі стверджують, що це був навмисний напад на азербайджанців і що інструкції виходили аж з однієї з кремлівських веж, і ця ситуація одержала політичний вимір.
Азербайджан відреагував різко, скасував усі спільні заходи з росіянами і віддзеркалив силовий пресинг. Спершу в Баку затримали двох агентів Еф Ес Бе, які діяли під прикриттям у пропагандистському агентстві «Спутнік». Потім за ґрати запроторили вісьмох росіян-релокантів. Їх звинуватили в транзиті наркотиків з Ірану і шахрайстві. Росіяни скаржаться на масові перевірки документів і масово скасовують рейси до Баку.
Азербайджан не побоявся. Тобто тут от і східне почуття, загострене почуття гідності, державної гідності, гідності своєї нації, Ну і, безумовно, була реакція на от цю зверхність Росії, ксенофобію, яка зараз панує в Росії до всіх чужаків, до всіх чужинців.
Раніше Азербайджан намагався балансувати між різними центрами впливу на Південному Кавказі – Туреччиною і Росією. І вважалося, що справи Москви в регіоні виглядають досить непогано. Азербайджан і Росія були міцними партнерами. Зрештою, на території Федерації, за різними оцінками, живе до трьох мільйонів азербайджанців. Але торік відносини між Баку та Москвою почали погіршуватися, коли російська П П О збила літак азербайджанських авіаліній, який летів до Грозного. Тоді загинуло тридцять вісім людей. Після катастрофи Ільхам Алієв висунув чіткі вимоги до Росії – визнати провину, перепросити і покарати винних. Путін вибачився, але провини не визнав. Зараз, після загострення конфлікту, азербайджанські ЗМІ вибухнули новиною та опублікували анонімний лист, нібито від капітана П П О з Грозного, який стверджує, що відкрити вогонь по літаку наказали саме з Міноборони Росії.
Огонь! Огонь, говорю!
Правдивість цього повідомлення під сумнівом, але з політичної точки зору його поява показова. Азербайджан уже давно намагається оскаржити домінування Москви на Південному Кавказі. Він відчуває силу, вимагає до себе більшої поваги. Дозволити собі таку позицію Баку може, зокрема, після перемоги в Карабаху, а також за військової підтримки Туреччини. Баку намагається відібрати у Москви і монополію на газопостачання і вже перехопив частину поставок до Європи.
Сейчас.
Зараз Росія не має жодних важелів тиску на Азербайджан. Москва маніпулювала конфліктом у Карабаху. Ми змогли закрити цей розділ, і Росія втрачає свою позицію у регіоні. Азербайджан веде зовнішню незалежну політику. Туреччина входить до регіону, це член НАТО, що, звичайно ж, дратує Росію. Але вона нічого з цим не може вже зробити.
Але ставки у великій грі на Південному Кавказі настільки високі, що від Росії слід очікувати інших ворожих кроків. Аналітики прогнозують, що Кремль може вдаватися до своїх звичних методів і спробувати дестабілізувати Азербайджан зсередини, як вона робила це в Україні, як зараз робить в сусідній Вірменії. Єреван заявляє про викриття мережі, яка планувала силове захоплення влади і натякає на російський слід. А ще у Вірменії заявили, що хочуть відключити в країні російські пропагандистські канали.
Служу Росії.
Разом з тим, ресурсів для повноцінного втручання у справи регіону Росія не має, передусім через виснажливу війну в Україні. Олена Гончаренко, Оксана Шнайдер. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.